Після війни ветерани та їхні родичі становитимуть 10% населення України. Такі офіційні прогнози від влади. Вже зараз потрібно сформувати політику, як ветерани війни зможуть після бойових дій повернутися до цивільного життя. Про це говорили волонтери та військові, учасники всеукраїнського форуму «Коло побратимів», що відбувся у Моршині. Понад 77% тих, хто нині на війні, вважають, що найбільшою проблемою після демобілізації буде відсутність роботи. Вже зараз численні волонтерські та ветеранські організації пропонують створювати систему, яка допоможе демобілізованим започаткувати власний бізнес. Це має бути і банк ідей для власної справи, і грантова система, щоб отримати перший капітал для заснування своєї справи. Інтегруватися через бізнес буде легше військовим, які повернуться з війни у віці 35-45 років. Їх на фронті нині найбільше. Однак понад 30% військових на війні – це молоді люди, яким трохи більше 20. Вони ще не встигли здобути освіту і знайти себе в професії. І саме їм повертатися до мирного життя буде найскладніше.
Хлопець йде під 18-20 років на війну, він приходить і він, крім автомата, в руках нічого не вміє. І він потрапляє в світ невідомий йому, і з усіма ментальними своїми проблемами адаптуватися і себе знайти в якійсь професії, повірте, це дуже складно. Нам всім потім жити доведеться людям з фронту і людям з тилу. І якось уживатися і розбудовувати цю державу. Ми ж навіть не уявляємо, які будуть проблеми. Нам треба уже зараз шукати відповіді на питання.